Готую найсмачніше мандаринове тірамісу. Легкий, класичний та смачний у приготуванні десерт до новорічного столу. Збиті е, міксером мандарини додаю чотири ложки цукру та проварюю. Проварила п'ять хвилин та відставляю, щоб охололо. В сир двісті грам сметани, п'ять ложок цукрової пудри. Всю цю масу збиваю блендером. Все це збиваємо до однорідної маси. Мочаю у сироп із мандарин та розміщую на деко. Це кремом залила поверх мандариновою сумішю. І так чередуємо, і так чередуємо печиво, сироп мандариновий. Готове мандаринове тірамісу переміщую в холодильник. Готуйте, вам дуже сподобається!